Діяльність незаконного грального закладу, який функціонував у центрі Чорткова, припинили співробітники обласного управління карного розшуку спільно з Тернопільською обласною прокуратурою. Коли до ігрової зали навідалися правоохоронці, там перебували відвідувачі та адміністратор. Заклад був облаштований в орендованому приміщенні та працював цілодобово в закритому режимі. Розпізнавальних вивісок чи реклами не було. Потрапити всередину могли лише перевірені клієнти.
Незаконну діяльність і з проведення азартних цих ігор організував сорокадворічний житель Чорткова, це місцевий чоловік. До справи він залучив трьох жінок, які виконували роль адміністраторів. Цей бізнес приносив і чималий прибуток за добу, це від двадцяти до сорока тисяч гривень прибутку. Відвідувачі робили ставки, сплачували кошти та отримали доступ до гри.
Під час проведення санкціонованого обшуку поліцейські вилучили в ігровому закладі двадцять один системний блок, шістдесят три монітори, три мобільних телефони, чековий апарат, майже чотирнадцять тисяч гривень, чорнові записи клієнтської бази та виручених коштів за добу. Також чимало речових доказів протиправної діяльності правоохоронці виявили за місцем проживання організатора. У нього вилучили два ноутбуки, монітор, мобільний телефон, а також готівкові кошти – понад двісті двадцять чотири тисячі гривень, п'ять тисяч триста американських доларів та більше шести тисяч вісімсот євро.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає штраф від десяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. Триває розслідування.